Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Тут у нас багато цікавих відео із знищення російської техніки на лівому березі Херсонщини. І також є у нас повідомлення про знищення білоруських офіцерів, найманців, будемо їх так називати, у цьому районі. Зокрема, у нас поширення відео, з'явилося поширене відео знищення російської артилерії гармат Д-20, Д-30 дронами групи Романа Костенка або групи Грома. Ну і також є кадри, власне кажучи, вже ми їх показали від Мадяра, але почнемо із групи Грома. Якраз от Ніколаївський Ваньок, зокрема, поширив ці кадри вчора, тому, можливо, ви їх і бачили. Але ці потужні скиди, удари по російській артилерії свідчать про те, наскільки еволюціонували дрони, ударні дрони у цій війні як засіб ураження різноманітної ворожої техніки. І от якщо ми сьогодні на ранок побачили 61 одиницю ствольної артилерії, знищеної ворога, то серед цих гармат можуть бути, зокрема, і от такі гармати Д-20, Д-30, які росіяни застосовували у Херсонській області на лівому березі, обстрілюючи в тому числі з таких гармат правий берег в першу чергу, якраз Херсон вони обстрілюють, інші населені пункти на правому березі, б'ють по мирних людях. І от наша аеророзвідка і наші військові, які займаються саме от такими ударними дронами, атаками з них, знешкодили, знищили 3 одиниці російських гармат Д-20 або Д-30. Їх з повітря важко розрізнити, вони подібні. Тому умовно, власне кажучи, ідентифікували або Д-20 гармата, або Д-30, але 3 одиниці замасковані, бачимо, там у лісосмугах були виявлені і знешкоджені. Ну і також група «Птахи Мадяра» знешкодила у тому ж приблизно районі, але приблизно вже ближче до села Кринки, знищили російську бронетехніку БМД-4М і БТР-82АТ. В який спосіб вдалося знищити цю бронетехніку ворога? Власне, скинули міни, тобто відбулося дистанційне мінування тих шляхів, по яких росіяни постійно рухалися, пересувалися. От вони підірвалися на цих мінах, а згодом з ударних дронів вже цю техніку було добито, підбито, аби росіяни не змогли бронемашину БМД евакуювати. Їй на підтримку відправили бронетранспортер БТР-82, аби евакуювати, відтягнути. Він теж підірвався і добили, зрештою, з дронів обидві ці бронемашини ворога наші військові з групи «Птахи Мадяра». Власне, це БМД-4М, вона призначена для російських десантників, так і вона і розшифровується, бойова машина десанту, і можуть десантувати такі машини навіть парашутним способом, як пишуть. Отож, власне кажучи, добили, власне кажучи, ці дві машини саме на Херсонщині наші військові з дронів. Тож роль дронів зростає У цій війні. А ще дуже цікава новина із цього ж таки району на Херсонщині – це ліквідація офіцера білоруської армії. І є підтвердження вже з документами того, що вчора, 23 січня, українські військові денацифікували у Кринках громадянина Білорусі. Є його військовий квиток, де мова про старшого лейтенанта Дениса Олександровича Лазарєва, 76-го року народження, який штурмував Кринки в складі 328-го полку новоствореної 104-ї десантно-штурмової дивізії окупантів. Ось така новина, розлетілася вона вже інтернетом, наші військові поширили ці документи, ці дані, ну, от і, власне кажучи, є чітке вкотре от підтвердження того, що окремі, от, власне, білоруські офіцери, солдати, військові йдуть таки в окупаційну армію. Очевидно, це їхнє добровільне рішення, або гроші хочуть підзаробити, або інша мотивація. Все це закінчується для них, бачимо, печально. Це, до слова, коли росіяни про різноманітних найомників говорять, то з їхнього боку виплигують постійно, та вилазить така інформація то про білорусів, то про сомалійців, то про ще якісь екзотичні різноманітні країни. Часто, власне, тим країнам, з яких намагаються завербувати, мобілізувати так званих добровольців росіяни в свою окупаційну армію, їхні пропагандисти відмовляють у власній ідентичності. І ось на російському телебаченні зараз дуже загострилася тема Казахстану, як ми знаємо. Там персоною нон-грата в Казахстані Тіну Канделакі оголосили. І черговий такий виток загострення навколо Казахстану от в російському інформаційному просторі знову клацають зубами, пускають піну, заявляють, що не існує жодних казахів, поки Ленін їх не придумав. От Ленін і Україну придумав, на думку Путіна, і Казахстан, і Узбекистан, і азербайджанців теж придумав Ленін, і більшовики там у 17-му році, а до того не існувало ані таких націй, ані таких народностей. І, власне кажучи, все це в Москві, так би мовити, в центрі прийняття рішень вже сформували, зліпили, а зараз невдячні казахи, узбеки чи азербайджанці не хочуть російську агресію підтримувати і відновлення імперських амбіцій. Послухаймо коротенький фрагмент із цього ефіру, далі продовжимо розмову з гостем нашого ефіру.
Вот смотрите, как появился Казахстан. На самом деле сначала называлась Казахская ССР, да, в составе РСФСР. То есть вообще никаких казахов не было. Потом внутри Казахской ССР создали Киргизскую ССР.
Сейчас вам прилетят комментарии.
А потом взяли и вытащили, ее отделили от РСФСР.
Да.
То есть там настолько волюнтаристски принимались решения о формировании наций. Например, узбеков никогда не существовало до революции. Не было такого названия этнического.
В смысле?
Взяли, создали из нескольких среднеазиатских народов узбеков. То же самое создавалось... Ну, кто такие азербайджанцы?
А как они назывались раньше?
Нет такой национальности азербайджанцы.
Ось так бачимо, не існує, на думку ось цих гостей Норкіна, їхніх телеефірів пропагандистських російських, ані азербайджанців, ані узбеків, ані киргизів, ані казахів. Все це було придумано російськими більшовиками. От така от версія. Ну, десь ми це вже чули і чули неодноразово, але такі от тези, таку пропаганду транслюють на дуже широкі маси в Росії. Напевно, хтось і вірить, сприймає це за чисту монету.